Солдат Дубов Святослав Володимирович. Народився восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У перший день повномасштабного вторгнення він зі зброєю в руках став на захист країни, прийшов до Кременчуцького ер те це ка. Займав посаду гранатометника стрілецького відділення стрілецького взводу. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу, е, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області. Згідно з указом Президента України від другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот за сміливість, мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню, на жаль, посмертно.
Мій чоловік пішов в перший же день вторгнення, в вісім ранку він вже був в нашому воєнкоматі, тому що він вважав, що потрібно захищати, що це наш... Не глядячи на те, що в нас вже квитки, ми відлітали в подорож двадцять п'ятого на двадцять п'яте у нас були квитки, я збирала чемодани, але для нього це було саме головне питання. Я знаю, де б ми не оказались, він би, якщо б вторглися, він би прилетів з любої точки миру. Він дуже любив Україну, дуже любив Україну, і в якій би точці миру, в якій би країні ми не були, він завжди знаходив позитивні, позитивні сторони в нашій країні. Завжди порівнював, що Україна краще, що ми сильні, що ми наслідки м- козаків. Ем, Він дуже любив Україну і ні капельки не вагався, і прикладав максимум зусиль. За два роки, що він воював, він ні разу не взяв відпустку, хоча міг. Його командування одобрювало брати відпустку, він не хотів. Він завжди були його слова. Без мене фронт посипеться тут. Ну, от якось так. Я вважаю, що він був і є прикладом для багатьох на сьогоднішній день, який пішов. Ми самі всі знаємо, хто із людей, хто пішов в перший день. По цьому я ним пишаюсь і
Солдат Іваненко Павло Вікторович. Народився п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Призваний по мобілізації двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець-снайпер механізованого відділення механізованого взводу. Помер у лікарні сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року у місті Київ від отриманих ран на полі бою. Згідно з указом Президента України номер шістсот одинадцять від п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність і відвагу, проявлені в боях з російським агресором, нагороджується медаллю захиснику вітчизни посмертно.
Спасибо.
Сын Павел, Паша. Он был очень добрым, заботливым, трудолюбивым. Пошел, его друзья отговаривали, а он сказал: если я не пойду, о, придут. Издеваться будут над моей матерью и над моим сыном. Пошел. Так остался добрым, заботливым.
Солдат Сукач Віталій Анатолійович. Народився двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Призваний до лав Збройних сил України тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника механізованого відділення. Загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. За непомірний вклад у захист вітчизни, її територіальну цілісність і незалежність, згідно з указом Президента України від п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот одинадцять, нагороджується медаллю захиснику вітчизни посмертно.
Який пішов на війну захищати вітчизну. Був дуже добра, відзивчива, трудолюбива людина. Що я можу ще сказати? Все переживав. Був поранений, але після поранення опять вернувся на поле бою. І так, ну що я ще можу сказати? Була добра, щира людина.
Старший сержант Шевченко Віктор Миколайович. Народився третього липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду головного сержанта, командира танку першого взводу роти танкового батальйону. Помер двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час перебування у стаціонарі інфекційному відділенні лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Згідно з наказом міністра оборони України номер тисяча дев'ятсот двадцять чотири від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за зразкове виконання військового та службового обов'язку, виявлені при цьому честь і доблесть, нагороджується відзнакою «Хрест доблесті» посмертно.
Він був старший від мене, пішов воювати п'ятдесят вісім років, бо був фахівцем, командиром танку. І знав, що не вистачає фахівців наших війську, тому пішов воювати. Я з перших днів так само воюю. Але шкода, що ці нагороди знайшли героїв посмертно. Царство їм небесне.
Шановні рідні та близькі, при Кременчуцькій районній військовій адміністрації створено і наразі вже працює відділ ветеранської політики, тому які там будуть питання щодо підтримки соціальної вашої, які-то там вирішення питань необхідних, звертайтеся, все, що у вас будуть питання виникати, всі будуть вирішуватися спільно із ер те це ка і центрами соціальної підтримки громад. Дякую.
Ваші близькі були для нас прикладом мужності, стійкості, героїзму та доблесті. І їх утрата і взагалі загибель кожного військовослужбовця я сприймаю як особисту втрату і розділяю ваш біль, і завжди готова вас підтримати та надати допомогу. Двері Кременчуцької ер те це ка і мого кабінету завжди відчинені для вас з усіма своїми проблемами. Звертайтесь до мене особисто. Якщо я зможу допомогти вам сама, я вам допоможу. Якщо ні, спробую знайти людину, яка здатна буде вам допомогти вирішити ваші проблемні питання. Мої щирі співчуття і, на мій погляд, герої не вмирають.